До 1007-го дня народження Борисполя в академічному ліцеї імені Анатолія Федорчука відбулося нагородження стипендіатів. Сьомий рік поспіль найкращі учні та вчителі отримують грошову нагороду за їхню працю протягом навчального року. Стипендіати отримують заохочувальну грошову винагороду за високі досягнення в спортивній, творчій та науковій галузях. Привітав та нагородив стипендіатів міський голова Володимир Борисенко.
Шановна громада, шановна спільнота, надзвичайно приємно бачити вас сьогодні. Правильно сказали, що сьогоднішні будь-які свята, так як і сьогоднішній день міста, він є з гірким присмаком, з присмаком смутку. Але сьогодні давайте трошки про цвіт нашої нації, про наших юних учнів, які дійсно є кращими з кращих. Маємо можливість зібратися в одному із найкращих закладів Київської області і цілої України, нашому академічному ліцеї. Я хочу подякувати окремо батькам і педагогам, вчителям, тренерам, тому що вони докладають якомога більше зусиль, щоб наше майбутнє було в надійних руках, виховуючи тих дітей, яких сьогодні ми маємо на цьому червоному хіднику відмітити.
Щомісячно кошти отримуватиме 19 учнів Бориспільської громади. Одноразову ж стипендію виплатять двом кандидатам у майстри спорту та шістьом командам загальною кількістю 57 осіб. Також 21 педагог отримуватиме щомісячно доплату до свого посадового окладу.
Сума стипендії, вона не є одна для всіх, вона є у відсотках до посадового окладу або ж до прожиткового мінімуму, тому від 20% і вище.
Випускниця Сеньківського ліцею Крістіна Калініченко зізнається, що не очікувала отримати таку винагороду, проте дуже пишається, що стала однією зі стипендіаток.
Я отримала нагороду за роботу історичну на тему «Українська революція. 100 років надії і боротьби». Багато займалася після уроків, мені також допомагали дівчата, з якими разом я працювала. Також класний керівник мій мені допомагав, точніше вчитель історії.
Протягом року стипендію отримуватиме маленький Денис Зазуляк. Хлопець трохи більше року відвідує гурток стендового моделювання в Центрі технічної творчості «Евріка» і вже має високі досягнення. Минулого року Денис виготовив автомобіль для всеукраїнської виставки конкурсу науково-технічної творчості учнівської молоді «Наш пошук і творчість. Тобі, Україно». І робота хлопця принесла йому перемогу.
Ну, це синій автомобіль амфібія із чорним дахом. В ньому є пластикове скло і колеса, які зроблені під забруднені.
Вітаємо учнів та педагогів з високими досягненнями та бажаємо ще більше перемог у новому навчальному році. Анастасія Фольц, Володимир Косинський, новини телеканал «Бориспіль».